Він доброволець, хоча владники називають його миротворцем. На передову вирушив минулого року. Тоді на допомогу армії віддав останнє і сам зрозумів, з нього буде більше користі на війні, ніж тут. Його позивний «Шеврон», і він кіборг з Донецького аеропорту. Наразі перебуває на лікуванні у Чернівцях. Геннадій Бойко каже, якщо держава і допомагає пережити пекло та вижити під обстрілами, то лише в уособленні народу.
Вони абсолютно, абсолютно нас забезпечують всім. Всім забезпечують, починаючи від одягу і закінчуючи оцим всім. Повністю наш батальйон практично тримається за рахунок громади. От таких людей, як оці.
Волонтери – це люди, які, залишаючи рідних та теплий затишок оселі, збирають харчі й гроші від небайдужих та везуть їх на лінію вогню. Снайпери, міни та постійні обстріли – це перешкоди, які вони долають, але не бояться, знають, ціль виправдовує все. Кажуть, побували на багатьох блокпостах, та найбільше їх вразила Мар'янівка. Там вони були у листопаді минулого року.
Фактично роздіті хлопці були, повністю голі, коли ми їх перший раз побачили. У них не їди не було, у них вже навіть сигарет не було, у них вже там речей не було. А вбрані вони були, я вам скажу, це були кеди, це були балоніві штани, це були балоніві куртки.
Після Мар'янівки – Дебальцеве. Туди приїхали напередодні найгарячіших подій. Доставили все, що зібрали буковинці, а далі на Піски. Саме звідти вони повернулися декілька днів тому. Кажуть, у солдатів на Донбасі є потреби уже у літній формі, а також...
Навіть <laughs> такі вже прості речі, як, казалося б, на перший погляд, от мастило для зброї, от, різні жидкості також для чистки зброї, ну, гігієнічні засоби, там, бритви, піни, шампуні.
У Пісках нині гаряче, там тривають бойові дії, тому аби потрапити до наших військових, доводиться ризикувати життям.
Дуже багато є місць, де працюють снайпери, тому нам ці місця указали. От на цій ділянці, от цих 100 метрів, жміть до підлоги. І ми переїхали, звичайно. От, і коли вже заїхали до них в будинок, там теж не висовуватися, каже, обережно, тому що так між будинками, тому що в тому місці також дуже працюють.
А поки ці мужні чоловіки долають передову, жінки тут продовжують збирати допомогу. Ось до цього намету, що на Калинівському ринку, підприємці зносять їжу для захисників. Домашні ковбаси, сальцесони, випічка, фрукти та консерви. Все від душі, тому що захисники заслуговують на найкраще, кажуть волонтери.
Ми по замовленню робимо, печемо домашні калачики, домашні завиванці, домашню випічку, всі солодощі. І хлопчики дуже благодарні, тому що хліб вони прямо нюхають, тому що, кажуть, ми забули смак свіжого хліба.
Щодня тут, біля намету, чатує і дружина волонтера Романа Ірина. Не приховує хвилювання.
Коли він туди їде, я дуже сильно переживаю, тому що є такі моменти, де немає зв'язку.
Коли він уже мені відзванюється і каже, все, ми вже вигрузились, ми вже виїхаємо, то мені, знаєте, так на душі стає легше. Тому що знаю, що він вже вертається, і хлопці вже мають посилку, мають хліб домашній, і вони тим задоволені.
Тут, окрім неї, працює і матір волонтера, і небайдужі підприємці. Кажуть, волонтерською діяльністю займаються ще з початку Революції Гідності. Не шкодують ні сил, ні часу.
І я роблю роботу так, ніби вона залежить тільки від мене. Я ходжу, збираю там ще з одною волонтеркою, так вже ми називаємо себе, збираємо гроші, кошти збираємо по всьому ринку.
Просять не оминати пані Любу, жінку зі скринькою.
Будь ласка, кинемо пару рублів солдатам.
Їхня робота надважлива, каже військовий Геннадій, адже саме вона дає віру у перемогу. А волонтери передової запевняють, наші захисники налаштовані рішуче, адже знають, за що стоять.
В першу чергу за свою сім'ю, думає за свою жінку, за свою матір, думає за своїх дітей. Тому у них, ну, мораль, будемо казати, дуже висока. Вони готові захищати нашу державу і налаштовані захищати її до кінця.
А допомогти та підтримати наших захисників можуть усі небайдужі. Потрібно лише не оминати волонтерів та приносити їжу до цього намету на Калинівському ринку. Марина Черней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.